дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року назавжди увійшло в історію як День перемоги у найбільшій та найкривавішій війні на нашій планеті. О шостій годині ранку про перемогу над гітлерівською Німеччиною сповістив по радіо диктор Юрій Левітан. Тому саме дев'ятого травня вважається Днем перемоги, хоча воєнні дії тривали ще не один місяць. Статус державного це свято одержало тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. До того дня ця дата була звичайним робочим днем, який офіційно не відзначали. Для українців, як і для всіх інших народів, об'єднаних тоді в ес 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 ер, Велика Вітчизняна війна була боротьбою за право на вільне життя, за свою землю і за гідне майбутнє. Це була справедлива, визвольна, священна війна проти підступного і жорстокого ворога, який виношував плани перетворити на рабів слов'ян та інші народи, віднесені нацистами до так званої нижчої раси. Символічно День перемоги відзначили і у Коломиї.
Ніщо не забуте, ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Допоки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки й сини, що спіткнулись об кулі, живуть. Вже вкотре на площі Скорботи вшановують пам'ять загиблих та ветеранів. На жаль, з кожним роком їх все менше і менше. Цьогорічне відзначення Дня перемоги викликало чимало конфліктів та сутичок на державному рівні. Та у Коломиї все пройшло спокійно. Традиційний масштабний парад від міської ратуші замінила скромна хода ветеранів. Біля площі Скорботи, де є місце поховань воїнів-визволителів, їх чекала влада, духовенство та громадськість міста. Всі разом склали шану тим солдатам і офіцерам, які віддали найдорожче – своє життя, рятуючи світ від фашистського нашестя. Після покладання квітів та хвилини мовчання на площі відбувся мітинг-реквієм з промовами голови райдержадміністрації Михайла Негрича та міського голови Ігоря Слюзара. Завершився захід поминальною панахидою. Це стало черговим свідченням того, що пам'ять про подвиги воїнів навічно закарбувалась у серцях мешканців нашого краю. А на питання «свято це чи день скорботи» кожен знайшов свою відповідь.
День перемоги був, є і буде днем перемоги. Ніякої скорботи. Пам'ять вшанувати треба не тільки дев'ятого, а весь час. Якби не то дев'яте травня, то наша доля нашої Західної України було один мільйон живих, а решта в німецькому рабстві або на цвинтарі. Це питання є. А для мене воно завжди буде. Тому що в мене шість чоловік воювало на фронті, четверо загинуло, з них два герої Радянського Союзу, мої далекі родичі. Так що
І День перемоги, і День пам'яті траура.
дев'яте травня – це і день скорботи, і день трауру. Ну, і для все-таки і щастя, так як це перемога. Якби б не вони, може б цього всього і не було б і нас.
Батько мій воював у Другій світовій війні, коли повернувся, у нас була квартира зв'язку УПА, і батька мого заарештували. І він не витримав цих тортур, викинувся на допиті в Коломийському ен ка ве де з третього поверху і забився. Для мене це не свято, для мене це день скорботи. І я поставила свічечку До Христа загиблим за волю і незалежність України.
вісімдесятирічний коломиянин Степан Скрипнюк з власного досвіду знає, що таке війна. День перемоги у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому тодішнього юнака застав уже по дорозі на фронт. Хто знає, якби не це дев'яте травня, може його б уже давно не було. Тому для ветерана це виключно свято, яке врятувало життя.
У нас було шість братів, лишився я один. Значить, значить, п'ятьо, трьох братів війна забрала, одного розстріляли німці в Шепарівцях, а один в Казахстані помер. От і все. дев'яте травня – це таке є велике свято. Якби не це дев'яте травня, ми би з вами сьогодні тут не говорили.
Продовжили відзначення Дня перемоги традиційні відвідини владою Коломийщини ветеранів, які знаходяться у центральній районній лікарні. Голови ер де а, районної та міської рад подарували хворим продуктові пакети, квіти та побажали швидкого одужання.
День перемоги дев'ятого травня завжди святкували і завжди районна влада, міська влада і ціла держава вітала своїх переможців у Великій Вітчизняній війні. Ну так і сьогодні ми привітали, хто в лікарні, хто вдома, по домах розвезені всім ті подарунки, які сьогодні були дані і в центральній районній лікарні Коломийського району та міста Коломиї.
Ми сьогодні зробили дуже цікаву і приємну акцію, адже люди, які брали участь у Другій світовій війні, а також ветерани Великої Вітчизняної війни, які знаходяться тут, у цьому, в цій лікарні. Ми прийшли їх привітати святом перемоги і просто побажати їм і їхнім родинам міцного здоров'я.
Я би хотів, користуючись нагодою, привітати всіх учасників цієї війни, Другої світової війни, яка дала змогу, напевно, і з'явитися нашій вільній Україні. І незалежно на якому боці воювали проти фашистів наші вояки, вони заслуговують пошанівки, вдячності, що ми і зробили сьогодні в лікарні.
На сьогоднішній день лікування у Ц Р Л проходять сорок сім учасників Великої Вітчизняної війни. Для того, щоб покращити умови їхнього перебування у лікарні та найперше стан здоров'я, персонал установи робить все можливе, каже головний лікар Ірина Садов'як.
Влада піклується про Про таких пацієнтів. І на сьогоднішній день все медикаментозне забезпечення для них в стаціонарі є безкоштовним. Покращене харчування і безкоштовне медикаментозне забезпечення. Найбільше, звичайно, це є терапевтичне відділення. Тут є з різними хворобами неврологічне відділення, кардіологічне відділення. Це те, де найбільше на сьогоднішній день пацієнтів.
Самі ж ветерани приємно потішені візитом чиновників. Їм приємно, що про них пам'ятають, адже той час, який довелось пережити, назавжди залишився страшним сном.
Ой, війна, діти, була війна, всього було, всього було багато. Чотири місяці стояло військо в хаті. Чотири місяці. Як прийшли в квітні, то розділилися на дві сторони між нашими селами, то німці стояли в нас, а через одне село стояли русські. Як прийшли в квітні, то до вісімнадцятого липня на квартирі були. Так, повно було, війська не було. Ну, бо воєнний час, а кулі свистали понад голови діти, гармати били, ой-ой-ой, горіло село. Як німець націлився з лісу на нашу центральну вулицю, так село спалив. Страшне нападали туди самольоти, їдуть бомбовози, а в землі сі трясе. Бомб'є, бомб'є на склади, там нафта, все горить, все, все в повітрі, де земля горіла, діти, не то що.
вісімдесятип'ятирічна Марія Петрівна війну згадує зі страхом на очах. Та разом з цим жінка стовідсоткова оптимістка. Вона розважає своїх сусідів по палаті дотепними жартами, цікавими оповідками та навіть вчить їх співати пісні.
Ой, війна, війна, світова війна, кличе мати сина, а сина нема.
Малюнки під відкритим небом. Таку акцію, приурочену Дню Перемоги та Дню матері, у столиці Покуття провели газета «Коломийська правда» та фірма «Тріумф». Між іншим, дитяче дійство на площі перед музеєм писанкового розпису організатори проводять уже третій рік поспіль. Цьогоріч там свої таланти показували близько двохсот хлопців та дівчат. Доповненням до свята став ще конкурс поезій. Всі охочі могли розповісти тематичний вірш про батьківщину або про маму. Кращих юних художників та читців організатори відзначили цінними подарунками, а всі решту могли безкоштовно поласувати морозивом.
Ще один подарунок на День перемоги ветеранам війни зробили нічний клуб «Сектор», Коломийська районна організація «Партія регіонів», зокрема депутат районної ради Михайло Донченко та служба «Мінівен». Для учасників бойових дій меценати організували безкоштовне таксі містом. Протягом дня сивочолі бабусі та дідусі мали змогу без грошей доїхати в будь-яку точку Коломиї.
Ветеран не оплачує за проїзд. Вони просто визивають, кажуть своє прізвище, ім'я по батькові, а у нас вже є списки. Просто під'їздить машинка, забирає і відвозить в будь-яку точку міста. Ну, просто хотіли вшанувати пам'ять людей, які були на Великій Вітчизняній війні.
Ветеранів перевозили шість машин таксі. Старенькі здебільшого викликали їх зранку, перед парадом. Загалом бажаючих проїхатись було лише вісімнадцять.
Надзвичайно приємно в цей день привітати наших дорогих ветеранів, склонити перед ними голову і подякувати за їхній неоцінений вклад в те, що ми маємо молодість, за те, що ми маємо життя, за те, що ми маємо нашу державу.
Акцію організатори назвали символічно «Ми пам'ятаємо». Спеціально до Дня перемоги вони й підготували жовто-чорні стрічки. Їх роздавали всім перехожим.
У центрі Коломиї біля музею Писанка відбувся сеанс одночасної гри в шахи, присвячений святковим дням, а саме Дню матері, перемоги дев'ятого травня у Другій світовій війні і пам'яті скорботи за загиблими. У цьому сеансі взяли участь шістнадцять шахістів-любителів, які мають спортивні розряди і певний досвід гри. Грали дорослі і діти. Сеанс давав на п'ятнадцяти шахівницях чемпіон Коломиї серед дорослих дві тисячі десятого року, призер обласних і всеукраїнських змагань, кандидат у майстри спорту п'ятнадцятирічний Олексій Хріновський. Гра виявилася цікавою та впертою. У підсумку змагань Олексій здобув переконливу перемогу із рахунком дванадцять три. Єдину партію він програв Світлані Проломовій, працівниці освіти села Турка Коломийського району. Також показали непогану гру досвідчений ветеран з шахів Микола Візнюк, Степан Біланюк, а також юнаки Роман Довганюк, Марійка Дяків. Вони зуміли здобути у своїх партіях нічию. Громадська організація шахістів висловлює свою подяку голові правління кредитної спілки Прикарпаття Володимиру Довганюку за фінансову підтримку шахових змагань, які сприяють розвитку шахів у нашому місті. Суддя змагань Василь Слободян.